Привіт всім! Я дякую, що зазирнули на мій канал. І сьогодні я готуватиму ось такий красивий та дуже смачний курячий рулет із ніжною печінковою начинкою. Приготування страви я розпочну з підготовки начинки, оскільки їй потрібен ще час охолонути. У мене вже розігрілася сковорідка з олією, і сюди я додаю цибулю і моркву. До речі, як порізана морква і цибуля абсолютно ніякого значення не має, оскільки все одно це буде все перебиватися блендером, тому тут особливо можна не звертати на це увагу. І перемішаю. Цибулинка у мене достатньо маленька і маленький шматочок моркви, багато овочів тут не потрібно, просто для смаку. Перемішаю і посмажу на досить помірному вогні, ну, до м'якості овочів, хвилиночок п'ять. Овочів я додаю курячу печінку, я її вже помила, прибрала все зайве. На хвилиночок десять просто замочила у холодній воді і ось порізала на менші шматочки, просто для того, аби швидше піджарилося все. І потім легше було її перебивати. Перемішую і все разом буду готувати до того стану, коли печінка повністю приготується. В кінці приготування я печінку солю, додаю перець, це все, звичайно, за смаком. Ще раз перемішаю і буду прибирати з вогню. Печінку я перекладу в мисочку і залишу її, аби вона повністю охолонула. Печінка охолонула, беру блендер і все буду перебивати в однорідну масу. До речі, якщо немає блендера, можна все перекрутити на звичайній м'ясорубці. Середньо, що стосується курячого філе. В мене філе достатньо з такого великого розміру, його вага п'ятсот грамів. Якщо використовуватимете менше, то можна тоді взяти дві філейки. Е, філе я вже помила, прибрала все зайве, мале філе я відрізала і вже ось так розрізала його навпіл не до кінця. Ось так, щоб вийшов ось такий пласт. Якщо використовувати маленьке філе, так само розрізаєте о, дві філейки навпіл, складаєте потім в один пласт і потрібно це все відбити. Я тут собі вже конструкцію таку зробила, я використовую ось такий пакетик цупкенький, на одну половинку поклала філе, іншою прикриваю і тепер молоточком з обох сторін потрібно це все відбити.
Філе я відбила, поки що відкладу і приготую маринад. У мисочку я вже додала одну столову ложку олії, звичайної будь-якої без різкого запаху. Додаю сюди мелений чорний перець, додаю сушений часник, пів чайної ложечки і, звичайно, ще додам солі. Звичайно, всі спеції за своїм бажанням та смаком. У мене буде все, звичайно, можна додати, як я вже казала, ще чогось і добре все перемішаю. І далі підготовленим маринадом потрібно змастити філейку. Приблизно половину виливаю зараз, і розподілю по одній стороні і половину залишу, щоб розподілити по іншій. І коли філе вже підготовлене, можна викладати начинку. Отак ближче до одного краю викладаю і потім уже рівномірно розподілю. І далі буду сформувати рулет. Отак, підбираючи, допомагаючи собі пакетиком, буду формувати рулет. Причому так старатися більш-менш, щоб він був тугенький. Ну, до речі, можна, звичайно ж, використовувати харчову плівку для цих цілей. Але в мене сьогодні пакетик. І ось так акуратно, підбираючи, підтягуючи, формую рулетик. Повторюю, щоб був він досить такий тугенький. І ще мені потрібна буде мелена червона паприка, беру буквально пів чайної ложечки і зверху ось так посипаю, розтираю, аби була красива скоринка, ну і красивий в результаті колір у рулету. Десь можна ось так руками ще підправити, щоб більш-менш рівна форма була. І рівномірно по всій поверхні розподілю паприку. Рулет я вже переклала на фольгу і тепер мені потрібно його добре загорнути. Причому загортати я буду в декілька шарів, щоб все добре пропеклося і рулет був соковитий. Ось один. Ще можна ось так додатково утрамбувати рулетик. І візьму ще і загорну ще один. Причому рулет повинен лежати швом донизу, тому бажано це контролювати. І ось так загорну ще раз.
Добре утрамбую з обох сторін, щоб нічого тут не витікало. Ну, ось так приблизно повинно вийти. Я вже переклала у форму і буду відправляти запікатися. Зарані розігріта духовка до ста вісімдесяти градусів і випікатиметься такий рулет, точніше, чи запікатиметься сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Я випікатиму у фользі тридцять п'ять хвилин і після цього фольгу розріжу, трошечки приберу і залишок часу буду запікати вже без неї, аби була така гарна рум'яна скоринка. Ось такий рулет у результаті у мене вийшов. Повірте, що він дуже смачний, дуже ароматний та соковитий. Тому рекомендую обов'язково приготувати. А я хочу подякувати всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати смачні, прості домашні страви. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.